Російська армія б'є по енергетичній інфраструктурі Сумщини. Внаслідок ворожих атак громади лишаються без світла, води, газу та зв'язку. Приміром, нині у деяких будинках Шостки електрики немає по 20 годин на добу. Така ситуація у місті – результат масованої російської атаки на критичну інфраструктуру на початку жовтня. Сьогодні у проєкті «Тиждень Суми» ми поговоримо про те, як, попри ворожі атаки, енергетики працюють цілодобово, відновлюючи об'єкти, а в громадах готуються до опалювального сезону. Мене звати Христина Довбня. Вітаю вас. Обстріли енергетичної інфраструктури Сумщини армією РФ не припиняються. Приміром, місто Шостка другий тиждень оговтується від масованої російської атаки на критичну інфраструктуру міста. Є будинки, де електрики немає по 20 годин на добу, повідомив міський голова Микола Нога у Фейсбук. Наразі у місті відновили газопостачання. Воду та електрику подають за графіками, розповідають місцеві.
Світло з водою не збігається, 2 є, 6 немає. Ну, десь так, плюс-мінус. Маємо зарядну станцію. Доживемо до зими, буде видно. Маємо в селі дачу. Якщо дуже критично буде, то поїдемо туди грітися.
Все встигаємо. Бігом сідаємо все в квартирі. У нас своє опалення, ну, трошки нагріваємося.
Син кипяток приносив, то так і живу. Нікуди. І за 3000 не виїду.
У місті продовжують працювати мобільні пункти незламності. Тут можна підзарядити телефони та зігрітися. У частини мешканців електрику вдалося відновити повністю, говорить міський голова Шостки Микола Нога. Іншій частині містян світло подають по графіках генератори, а решта мають графіки із перервами у 6-10 годин.
Генератори надзвичайно потужні, їх вже 5 вийшло з ладу. Проводиться їх заміна, проводиться системна профілактика, необхідно ці роботи проводити. Решта мешканців запитано в короткотерміновому напрямках в залежності від кількості електроенергії, яка є. І тут надзвичайно складно жителям, тому що частина їх запитується з таким підходом, як плюс 2, мінус 6, а частина плюс 2, мінус 10.
Окрім того, у місті планують розробити програму для часткового відшкодування жителям купівлі буржуйок. Нагадаю, що 4 жовтня 2025 року російські військові здійснили масовані обстріли Шостки.
Цілеспрямовано атакуючи об'єкти критичної інфраструктури, зокрема залізничний вокзал. Унаслідок атак одна людина загинула, близько 30 отримали поранення, серед яких троє дітей. До слова, російська пропаганда поширює через анонімні телеграм-канали фейк, стверджуючи, що нібито блекаут у місті Шостка на Сумщині є результатом політики київського режиму, що веде до колапсу комунальної системи. Про це повідомляють на сайті «Детектор Медіа». Цю дезінформацію спростували фактчекери «Детектор Медіа». Блекаут у Шостці – прямий наслідок російських атак на енергетичну інфраструктуру, а не результат дій української влади. Завдяки зусиллям енергетиків, комунальників та волонтерів місто поступово повертається до нормального життя. Як зазначає колишній заступник міністра енергетики та член наглядової ради НЕК Юрій Бойко, обстріли енергетичних об'єктів України мають системний характер.
Це не перша, а вже четверта буде зима, коли люди будуть воювати з ракетами і дронами. От, переконаний, що все, що залежить від рук енергетиків, все буде зроблено. І я можу сказати, що от за оцінками фахівців, впродовж 2 тижнів, значить, ситуація може бути суттєво покращена, в тому числі через можливості залучення більшої кількості імпортної електричної енергії.
За кожним вимкненням десятки людей, які ліквідовують наслідки російських атак. Близько 2000 енергетичних об'єктів на Сумщині пошкоджені обстрілами російських військ за час повномасштабної війни. Про це Суспільному розповів голова правління акціонерного товариства «Сумиобленерго» Борис Попов. Каже, попри постійні тривоги, підвищену небезпеку та загрозу обстрілів, фахівці роблять усе можливе, аби люди були зі світлом.
Відновлювати, на жаль, дуже багато чого. Після деяких прильотів це не конструктор Лего, що ти його зібрав за години і раз і воно поїхало, покрутилось. Ні, на жаль, буває і дні, і тижні, щоб відновлювати. Мотивує сльози, страх людей, котрі там сидять і взимку, в темноті, і ні світла, ні в магазині нормально, ти не можеш не розрахуватися, не купити, ні холодильники не працюють, то це відчуваю і я, і мої колеги, то ми, звісно, працюємо.
Якщо не буде електрики, не буде життя. Все построєно на електриці, тому треба відновити, треба давати електрику людям, промисловості, усім.
Координація роботи працівників, які виїжджають на пошкоджені енергооб'єкти, швидкість відновлення подачі електроенергії та збереження роботи енергосистеми у разі аварійних ситуацій багато у чому залежить від професійності диспетчерів, розповідає працівник енергокомпанії Сергій.
Обстріл, світло пропало чи мигнуло, все. Так, все успокоїлось, вже не стріляють. Дальше ми на счету на Починаємо определяти, що ж трапилось. Ага, там знеструмлення такої-то підстанції там, чи такої лінії. І далі ми вже починаємо дивитися варіанти заживлення. Ілі потрібно спочатку можеш якусь пожежу погасити. Там. Тобто локалізувати цю аварію, заживити споживачів, а те обладнання, яке пошкоджене, вивести в ремонт.
Чоловік розповідає, працюють диспетчери цілодобово, навіть під час оголошених повітряних тривог та загрози обстрілів.
Страшновато, а з другої сторони, а хто буде робити?
Окрім відновлення пошкоджених об'єктів, енергетики продовжують займатися плановою роботою. Нині вони готують електромережі до зимового періоду, розповідає голова правління Сумиобленерго Борис Попов.
Можливо, будуть виклики, з якими ми ще не зіштовхувалися, але тими людьми, з тими фахівцями, з якими мені доводиться працювати, я впевнений, що ми знайдемо рішення на будь-який виклик. У нас є люди, які нагороджені орденами мужності за виконання небойових завдань, а своєї звичайної роботи просто в зоні бойових дій. Так, і у нас таких багато. Мужності точно у них досталь, у всіх.
Без світла цього тижня залишились і жителі обласного центру. У середу 15 жовтня по Сумах російські військові вдарили двома кабами. Влучання прийшлося на відкритій території. Обійшлося без загиблих і травмованих людей, повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар.
Воду ми беремо, значить, бутиліровану, в принципі, запаси які. А насчет світла, ну, терпимо.
Є EcoFlow, це таке гарне вкладення грошей. Накопичення води невелике, тому будемо над цим працювати.
Прибори, прилади є, які освітлюють, там, допомагають, батареї, акумулятор є.
Вода звичайна, павербанки заряджені, так.
Попри постійні обстріли, Сумська область готується до зими. 14 жовтня на Сумщині відбулася нарада із приводу опалювального сезону у прифронтових громадах. У ній взяв участь міністр розвитку громад і територій України Олексій Кулеба. За його словами, наразі у регіоні працюють 14 блочно-модульних котелень. Опрацьовується доставка ще 20 таких котелень до Сум і 10 до Шостки. Стосовно ж міста Суми, 15 жовтня комісія з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій рекомендувала почати опалювальний сезон для закладів освіти, культури та охорони здоров'я. Щодо опалення житлового фонду, домовилися провести окреме засідання 20 жовтня. Про це повідомили у міській раді. Зазвичай сезон починають, коли середньодобова температура тримається на рівні 8 градусів Цельсія тепла.
Упродовж 3 днів, розповів Суспільному директор ТОВ «Суми Теплоенерго» Дмитро Васюнін. Про старт подачі тепла «Суми Теплоенерго» повідомить на своєму офіційному сайті. А тепло подаватимуть до будинків мешканців відповідно до затверджених графіків, повідомили у компанії. Діліться у коментарях під цим випуском, як ви готуєтесь до зими. Чи маєте резервні джерела живлення, як плануєте пережити можливі відключення та які джерела тепла у вас вже готові до використання. Ваш досвід може стати корисним для інших. У мене ж наразі все. До зустрічі на Суспільному.